Автоцивілка або страховка ОСАГО. Чи варто її оформлювати та доцільно? Ну, в принципі, якщо у вас є е, лишні двісті п'ятдесят тисяч на відшкодування шкоди, завданої транспортному засобу, і ще п'ятсот тисяч на відшкодування шкоди можливому потерпілому, то можете, напевне, і не оформлювати цю страховку. А я ж від себе, як адвокат, порекомендую обов'язково оформлювати страховку, ще й перевіряти страхову, щоб ця страхова дійсно виплачувала страхові виплати. Тобто, укладаючи, зайдіть в інтернет, перевірте рейтинг страхових, щоб ви потім не кусали локті, що дуже довго відшкодовується або вам, або потерпілим ця сума, і вони, не дочекавши, звернулися до суду вже. А чому вам? Тому що за новими правилами, якщо ви не знаєте, навіть якщо ви є потерпілою особою, а у іншої сторони, тобто у винуватця Д Т П, немає страховки, то ви можете звернутися до своєї страхової і отримати навіть у неї цю виплату. По суті, це якийсь аналог каско. Тобто ви вже страхуєте не тільки свою шкоду, яку ви можете причинити іншим учасникам Д Т П, а навіть себе трошки підстраховуєте, та не трошки, ну двісті п'ятдесят і п'ятсот, як би не трошки, за чотири, там, грубо говоря, тисячі гривень, там плюс-мінус, ви отримуєте певну ету. Да, ви можете протягом року це не використати. Але, в принципі, сто доларів – це не ті кошти, на яких, я вважаю, слід економити. Чому я це кажу? Тому що я ну, ну не щодня, ну хай кожен тиждень стикаюся з ситуаціями, коли до мене звертаються учасники Д Т П. Перше питання, яке я задаю, чи є у вас страховка? І там уже від цього залежить, або в одну сторону ми йдемо, або в зовсім іншу. Так що враховуйте це. А якщо вам потрібна правнича допомога адвоката, то ви можете звернутися до мене за контактом, який ви зараз бачите на своєму екрані, або в шапці профілю можете подивитися. Не забувайте підписуватись, тут багато ще корисних та цікавих відео. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!